Тренінг в Опліч ХАБі. У ком'юніті-центрі, створеному глобальним договором ООН в Україні в межах проєкту Mental Help, навчають основам психологічної самодопомоги і допомоги іншим у кризових ситуаціях. Заняття проводять за матеріалами ізраїльських фахівців.
Відпрацюємо протокол чотири стихії. Це також ізраїльський протокол самодопомоги. Не дай Бог, там це приліт, чи це може бути і автомобільна катастрофа, чи пожежа. Тобто, якщо ви опинилися в епіцентрі подій, і що робити, як допомогти собі та іншим людям до приїзду наших надзвичайників.
Така інформація надто корисна для жителів прифронтового міста, кажуть відвідувачі тренінгу в Опліч ХАБі, який майже півтора роки працює за підтримки гуманітарної ініціативи групи Метінвест «Рятуємо життя» та металургійного комбінату «Запоріжсталь».
Теперішній час це дуже, мабуть, корисно для усіх. Потрібно трішки заспокоїтись. Коли <laughs> каби летять, тривога, вона, вона якось теж впливає на нашу психіку.
У нагоді такі зустрічі і для психологів.
Структурувати знання, зустрітися з колегами, поспілкуватися. І я бачу в залі дуже багато наших відвідувачів, які відвідують і мої заняття, і заняття з йоги, з нейрофітнесу. Я радію за те, що в них є знання.
Опліч ХАБ працює в Палаці культури «Орбіта». Відвідати безкоштовні заняття у ком'юніті-центрі може кожен охочий. Треба лише записатися за номером, який ви бачите на екрані.